Дев'ятий всеукраїнський фестиваль науки уже відкрито в Києві. Стартувала наукова презентація сьогодні в Інституті електрозварювання Євгена Патона. Одним із перших до вітального слова долучився син генія мостобудування Борис Патон. У ролі головного партнера наукового фестивалю виступила французька сторона. Організатори своєю чергою зауважують, головною метою наукового фесту є популяризація наукових знань у суспільстві. Не секрет, що саме серед українців зафіксовано чи не найбільшу кількість наукових відкриттів. Проте через брак інтересу до цієї справи винаходи українських вчених стають надбанням інших країн. Чому фестиваль науки варто відвідати, розповість Юлія Бучинська.
Гриби як альтернатива засобу від пошкоджень, інноваційний лук для стрільби, весела геометрія та новинки в системі теплоізоляції. І це далеко не весь список винаходів молодих дослідників. триста двадцять дев'ять робіт преміями імені президента України вже нагороджено, а лауреатами стали вісімсот сім науковців.
І е, сфери життя, що охоплюють науку, хто займається різне абсолютно: екологія, право, фізика, хімія, математика. Там.
Софія знайшла альтернативу засобу від пошкоджень в грибах. Така ідея прийшла під час написання роботи про синтез білка. Засіб дешевше, ніж будь-які ліки, а ефективністю не поступається.
Я отримала за допомогою ось цих грибів хітин, який є основою ось цього препарату. І це вийшло в мене дуже легко. Я трошки переробила стару методику. Там спочатку розчиняють білки, вуглеводи, жири, а потім е, самий хітиномеланіновий комплекс. А я зробила навпаки. Я додаю пероксид водню, потім я додаю розчинник е, і промиваю, і його можна наносити на, на рану спокійно.
А ось цей хлопець захоплюється стрільбою з лука. На підставі цього і винайшов відповідне знаряддя. Аматорський лук на такій далекій відстані стріляти не може, однак в десятку потрапить з легкістю, запевняє автор.
Э, Проблема традиционных луков, таких как английский, например, э, в том, что для того, чтобы их натягивать, нужно прикладывать много усилий. То есть, если э, этот лук э, может запустить стрелу девять с половиной килограмм усилий придать, то для того, чтобы удерживать натянутым полностью лук, надо всего лишь три с половиной килограмма приложить усилия. То есть это избавляет от дрожащих пальцев, вот таких.
В іншому куточку зали винайшли цікаву геометрію. За допомогою природних засобів складні технічні науки роблять цікавими та доступними для дітей.
Ми представляємо, як можна вивчати геометрію чи і одночасно через соломоплетіння, от, хімію через гончарство, фізику через народну іграшку. Тобто ми запросили народних майстрів, і вони розказують дітям популярні форми.
А ось ця дівчина розробила систему теплоакумуляції, яка працює на основі сонячного тепла. За задумкою, винахід вбудовується у вікно та із зовнішньої сторони вбирає сонячне тепло. Потім ось таким чином стінки змінюють положення і тепло, яке зберігається всередині, потрапляє в приміщення квартири.
Це, по суті, такі собі жалюзі, які складаються із трьох шарів. У нас є Е, Шар, який поглинає тепло, тепло, теплопоглинаюча частина, і тепловідбиваюча частина. Вона, вони, ці е, два шари розмежовані теплоізоляційним матеріалом. Три режими роботи пристрою – це е, накопичення енергії, е, потім, якщо ми ось розвертаємо в цю сторону, це у нас іде зб- збереження енергії, так? І якщо нам не потрібен пристрій, або якщо нам потрібно світло в день, так, то ми розвертаємо у проміжне положення. І
Юлія Бучинська, Олег Балабан. ПравдаТут.